Хоч перша хвиля мобілізації має тривати протягом 3 місяців, перших військових із Буковини повинні відправити вже за тиждень. Перед тим, як бійці вирушать на схід, їх майже місяць навчатимуть військовим спеціальностям.
Ми повинні відправити, починаючи от з кінця цього місяця, буквально через тиждень, за 5 діб ми повинні відправити біля 800 чоловік в навчальні військові частини, в навчальні заклади. Потім через тиждень провести на протязі також 5 діб, провести доукомплектування нашого прикордонного, Чернівецького прикордонного загону, більше 200 чоловік.
Поруч із цим обласний комісар заявив, чимало інформації в інтернет-мережах та активізація бойових дій на Сході спрямовані на те, щоб завадити мобілізації.
Це, вірніше, робота відповідних розвідслужб нашого північного, в кавичках, сусіда близького, бившого, який проводить відповідну роботу, в тому числі оці от бойові дії, всплеск бойових дій в Донецькій, в Луганській областях співпав з початком проведення мобілізації, для того, щоб трошки вплинути, негативно вплинути, в тому числі на проведення заходів мобілізації.
Згідно із новим наказом Міноборони, усі військовозобов'язані повинні негайно переїхати до свого постійного місця проживання та не виїжджати за межі свого району або міста. Ті, хто ухилятиметься від мобілізації, за законом можуть отримати від 2 до 5 років позбавлення волі. В області з цього приводу вже порушено більше двох десятків справ.
В Чернівецькій області зареєстровано 22 кримінальних провадження. Всі за статтею 336 Кримінального кодексу України, тобто за ухилення від призову за мобілізацію. Невелика кількість з них зупинена в зв'язку із розшуком осіб, які ухиляються від призову за мобілізацію. До суду спрямовано 10 кримінальних проваджень.
Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.